Привіт, друзі! Ви колись задумувались, що найзагадковіше знаходиться прямо у вашій голові? Ні, це не спогади про перше кохання. Це мозок. І сьогодні я розповім вам те, чого ви точно не знали. Мозок – це один кілограм чотириста грамів чистої сили. Але попри всю вагу, він керує всім тілом. У вас б'ється серце? Це він. Ви зараз кліпаєте очима? Знову він. А ще він ніколи не спить. Так, коли ви спите, мозок наповну обробляє спогади, емоції, вирішує проблеми. Дехто навіть прокидався з готовими формулами, віршами чи мелодіями. Все це його робота. А ось вам справжня загадка. Мозок – це єдина частина тіла, яка не має больових рецепторів. Тобто він не відчуває болю. Але при цьому він і є диригентом всіх больових відчуттів у тілі. І це ще не все. Коли ми позіхаємо, ми насправді охолоджуємо мозок. Це як вентилятор для комп'ютера. Тепер позіхання виглядає значно розумніше, правда? Ще один шок-факт. Мозок виробляє електричні імпульси, достатні, щоб увімкнути маленьку лампочку. Так-так, у нас в голові буквально електростанція. А скільки думок ви маєте щодня? За даними вчених, понад шістдесят тисяч. Але більшість із них повторюються. Мозок любить шаблони, і тільки навчання змушує його працювати по-новому. Вам здається, що мозок старіє? Не зовсім. Якщо ви продовжуєте вчити нове, він утворює нові нейронні зв'язки. Так-так, після тридцяти, п'ятдесяти і навіть вісімдесяти років. А ще мозок змінюється від музики. Так, улюблені треки викликають викид дофаміну, гормону радості. Особливо, якщо це музика з приємними спогадами. Отже, мозок – це справжній всесвіт усередині нас. Він вчиться, адаптується, лікує себе і навіть мріє. А ми так мало про нього знаємо. Друже, бережи свій мозок. Вчи нове, читай, не зупиняйся. А щоб зробити це цікаво, просто підпишися на UADiscovery. Тут завжди знайдеш щось неймовірне.